Знали його заболівання, ви знали, ви його лічили, ви йому понадавали групу. А тепер скажіть мені, будь ласка, хорошо, ви член ВЛК, я з вами согласна, але ж ви побачили документи, ви побачили документи, ви дивилися всі документи. Ми висновок вам принесли. Ми принесли вам висновок, який ми пройшли. Ми прийшли у червні місяці. У червні. Як ви можете? Ви його лічили, ви йому виписували ліки. У мене є квитанції, які... Ні, я претензії. От люди добрі, подивіться, будь ласка, ця людина лічила мою дитину, знає, що в неї предепілептичне состояние. Епілепсія може случитися в будь-який момент. І вона пише придатний. Ви